Сарай, свинарник і частина літньої кухні у приватному обійсті пані Марії загорілися в одну мить після фатального удару блискавки. Від чадного газу внаслідок пожежі постраждали більшість мешканців дворогосподарства. Двоє втратили свідомість.
Низько сином у больницю мені предлагали, но я теж не можу йти, бо мушу бути з дитиною малою.
Власниця дворогосподарства пані Марія каже, дивом залишилася жива. Вона ночувала в літній кухні і не чула, як будівля почала палати внаслідок удару блискавки.
Чоловік вийшов свиней кормити, ото як ударило з тої сторони, і по хаті такий тріскіт пішов. Тух-тух-тух-тух, знаєте, ну, це ніби спишка така була. А він зайшов, каже, а світла не було, світло доти було вже потухло. Він зайшов, каже, ти жива, а я кажу, що? Каже, придумав, каже, як такий жар, як біле стало, я, каже, сам це питав, я живий чи не живий?
Не може стримати емоцій і зять пані Марії Михайло. Каже, 10 років економії і затягування пасків пішли на нівець. Те, на що важко заробляв третину життя, в одну мить перетворилося на попіл.
Воду качати, що полю, БЦМ де стояв. Все, колеса з машини погоріли, з тачки колеса, там много чого було. Все, бойлер там, але стоїть, що в ванну воду, що на машинку стиральну бочка, такі, все згоріло. Все.
У літній кухні полум'я знищило новий ремонт, меблі і побутову техніку, бойлер, холодильник, плиту тощо. Не вдалося врятувати добрива і техніку для городу, що приносить їм основний дохід. Тварини у свинарнику згоріли заживо. За словами пані Марії, пожежники їхали годину. За той час нещадна блискавка знищила горище на площі 60 метрів квадратних і велику частину домашнього майна.
Люди всі се позбігали, слава Богу, що то ранком було, ще много людей було вдома, всі се позбігали. Чоловік десь 200, чесне слово.
Завдані негодою збитки ніхто сім'ї не компенсує, запевнили пана Михайла.
В МЧС я пішов, поїхав, щоб взяти довідку, вони кажуть, хата не застрахована, нічого, взагалі, навіть на 20 гривень не розраховуйте. Все.
Люди сподіваються на допомогу, бо самотужки впоратися з бідою, кажуть, не зможуть.